Всім привіт! Мені сьогодні прийшло замовлення по 14 каталогу по новому. Він тільки що, ну, пару днів як почав діяти, тому я покажу, що в мене тут є. У мене невеличке таке замовлення. Потрібно було зробити підписку на Life Plus, оновити її, скажімо так. Тому я зробила і кое-дещо замовила ще. Так, прийшов, значить, пару ще каталогів я текущих замовила і новий каталог. Новий каталог. І що це таке? Якась така от штучка з ароматом новим. А, тут можна понюхати. Ой, як він пахне. Я в шоці просто. Це обалденний аромат. Я вам передати не можу. Це в новому каталозі, вже в 15-му буде цей аромат. Ой, як він пахне. <laughs> Я не можу просто. Так, що в мене ще є в замовленні? В замовленні два лаки, таких, ну, як бежеві такі відтінки. Така гарна була скидочка, що я вирішила взяти. Це на сторінці 63, ось два цих відтінка. Тут такі були умови, що якщо замовляєш два, то ціна 65 гривень. Якщо один, то 85. Ну, вигідніше вже ж взяти два. От. Це лак я взяла замість плати за доставку. Такий цікавий колір у нього, зеленкуватий такий відтінок. Дуже гарний, так дивлюсь. Ось. Клас. І що в мене ще є? В мене ще є ось таке смягчаючий засіб, пом'якшувальний засіб. Всі його, ну так, полюбляють, скажімо так, хто знає, яку дію він виконує. Це як і бальзамчик для губ. Я вже не раз розповідала про нього. Він без аромата. То у нас є з ароматами, а цей без аромата. От, і що? І ще в мене є ось така бутилочка лосьйона. Крем-лосьйон, по-моєму, так воно. Лосьйон для тіла. Зараз скажу вам. Да, на сторінці 153 є три таких засоба для тіла. Великий об'єм, 500 мл. Один із них це відлущувальний гель для душа, великий об'єм. І доглядовий крем-лосьйон для тіла з органічним вівсом і абрикосом. Ось цей лосьйон я замовила. Дуже зручно ним користуватися і замість крему для рук можна використовувати. Ну і для тіла також після душу. В нього, я <laughs> підозріваю, що дуже приємний аромат. І ще є лосьйон з м'ятою і малиною. Така ж сама ціна, 249 гривень. Але така здоровенна бутилочка. О, взагалі. Зараз я спробую. Хочу понюхати його. Так. Угу.
Ой, пахне. Такий аромат. Така рідка в нього консистенція. Я лосьйонами люблю руки замість крема змазувати, скажімо так. Ой, як пахне. Відчувається аромат абрикоса вообще. Ой, обалденний аромат. І аромат цього парфуму, це вже вообще, я вам передати не можу. І ще така от пробничок цього ж самого аромату я взяла. Прям так гарно упакований. Вообще. Так, а тепер зараз я ще його відкрию, то вообще, наверное, паду тут на місці від цього аромату. На запястье можна сюди. Заодно. Так. Ой, який аромат. Чим щось таке знайоме. Чи аромат, він, як вам сказати, він чимось, ну, до квітки якоїсь схожий. Десь вже в якомусь ароматі я відчувала це. Ось на першій сторінці він знаходиться нового каталога. Це каталог, який буде діяти аж 23 жовтня. І тут така ще на цьому ж на листочку така плівочка, яку можна підняти і також понюхати аромат. Ось, бачите, так відкривається. Ой. Аромат бомбовий. А ну, що тут пишеться? Амброво-квітковий аромат з інгредієнтами орпур найвищої якості. Амбровий квітковий. Молекула, якась там молекула, я не прочитаю, як вона правильно називається. Абсолют туберози та червоний імбір. Акорд дорогоцінна амбра. Да, це дуже класний. І стійкість його до 10 годин. Максимальна концентрація аромату. Ось так він виглядає. Така гарна бутилочка у нього. Це взагалі. Отак. І підписка. Підписка, яку я оформила. В нас, виходить, з вітамінами, такі, як називають, ребрендинг. Змінили упаковочки. То картонна була упаковка в коктейлі. А зараз замінили на ось таку жестяну, скажімо так. Так, а ну, зараз подивлюся. Ну, класно, мені подобається, набагато зручніше, ніж тримати в такому, знаєте, в картонній упаковочці. І тут ось, бачите, ось так воно закривається і відкривається ось так.
Так крепко. Угу. Це аромат. Який в мене йде аромат? Шоколадний, мабуть. Мабуть, шоколадний. А, ні, смак полуниці. Щось я не поняла. Ось такий порошочок. Це вміст дуже, скажімо так, класний перекус, натуральний, збалансований. Значить, міститься клітчатка, білок, те, що нам потрібно для організму. І головне, що це все протестовано, перш ніж його випускати, дуже пройдено багато, скажімо так, шляху для того, щоб його випустили. В нас є відео від компанії, яке розповідає про засновника цих вітамінів і цього коктейлю. Це лікар, кардіолог, який багато і має ці премії, Нобелівські премії. От, і багато чого в нього є, таких значимих відкриттів, які він зробив, апаратів, які він зробив для хворих людей, які потрібно. І перш ніж все це випускати, воно дуже все якісно перевірено і на якість, і на користь, скажімо так. Ось такі пакетики. В цьому пакетикі міститься дві омега-3. Вони зроблені із тушки риби. Потім вітамінка, мінерали і вітаміни, яка містить. Так, я вже казала не один раз, що я ніяк не можу запам'ятати вміст вітамінів. Ну, тобто тут є вітаміни багато групи Д, групи Б, вітамін Д є, також С є, ніацин, вітамін А і, ну, ще багато тут. Виходить, що 12 вітамінів і 11 мінералів, здається, так. О. Так що це той мінімум, який нам потрібен організму нашому на кожен день. І ще така капсула астаксантин. Це капсула, яку роблять із водорослі червоної в берегах шотландського, по-моєму, архіпелагу. От, тому це дуже така цінна вітамінка, яка сильніша вітаміна С у 6 тисяч разів. Якщо я відчуваю, от, наприклад, зараз є таке трошки відчуття, що ніби захворію, то я п'ю таких два пакетика, приймаю, щоб більшу, скажімо так, дозу дати вітаміну, щоб він виробляв імунітет для того, щоб боротися з хворобами. І дуже класно його, коли відчуваю, що в горло починає боліти, то я беру цю вітаміну астаксантин. Не п'ю його, запиваю водою, а просто його розжовую і глотаю так потихеньку, як жувачку, скажімо так, жую. І воно дуже добре для горла, ну, тому що там вітаміни.
Дуже і антиоксидант, тобто те, що зберігає нашу клітину і не дає проникнути туди тим шкідникам, які, скажімо так, хочуть проникнути в нашу клітину. Я не лікар, скажімо так, і тому, ну, читаю інформацію і, скажімо так, впевнена в тому, що це якісний продукт. Тому рекомендую також другим його. І починаючи з цього каталога, у нас в компанії проходить такий як проект Велошопи Спринт, по-моєму, так він називається. От, тому це будуть якісь розповіді, скажімо так, лікарів, науковців, які будуть нам розповідати про цей продукт, чим він корисний, як він може зберегти наше здоров'я, імунітет. Також будуть говорити в цьому закритому проєкті, в телеграм-каналі будуть говорити за здоровий спосіб життя. Ну, він вже розпочався, скажімо так, ну, потихеньку я буду розповідати це в сторіс і в інстаграмі. Так що дивіться, під цим відео я залишаю адрес мого інстаграма. Ну і хорошого всім дня і перегляду.